Акція «Поговоріть з нами про Азов» відбулася на театральному майдані Луцька.
Нашим полоненим обіцяли вихід на три-чотири місяці, а вже рік пройшов.
На одному з полігонів Волині провели патріотичний вишкіл та довійськову підготовку молоді.
Вони мотивовані, готують себе до майбутнього і з радістю отримують ці знання, які ми надаємо.
В обласному краєзнавчому музеї показали волинську частину міжнародного рушника єднання.
Орнаментована вишивкою. Вишивкою, характерною для першої половини двадцятого століття.
Лучани та гості міста сьогодні прийшли на акцію «Поговоріть з нами про Азов». Люди з плакатами із вимогами звільнити українських військовополонених зібралися на театральному майдані.
Чоловіка рідний брат в полоні вже рік. Вийшло в з Азовсталі по наказу. Рік нічого не знаємо, нічого не чуємо. Ми, ну, ми навіть не знаємо, де він зараз, в принципі, знаходиться. Ми не знаємо його ні моральний стан, ні фізичний стан. Ну, абсолютно нічого. А прийшли, щоб хоч якось кричати про Азов. Про нього треба кричати.
п'ятого травня полку «Азов», який зараз переріс у новостворену бригаду, виповнилося дев'ять років. Організаторка Дана Фрадинська каже, таким заходом присутні закликають українців та міжнародну спільноту підтримати сім сотень бранців з Азову у соцмережах.
Потрібно сфотографуватися з плакатом Азову або з анімацією, будь-з чим символічним, викласти у свої соцмережі, зробити пост або сторіс, зробити певні відмітки, можна владців, поставити хештеги для того, щоб створити максимальний інформаційний шум.
Світлана Лучанка, дружина бійця Азову, який перебуває у полоні росіян, каже, військових цього підрозділу не повертають до України.
Ми хочемо звернутися до нашої влади, щоб нас почули. Ми бажаємо, щоб вони з нами поспілкувалися. Запитати, нашим полоненим обіцяли вихід на три-чотири місяці, а вже рік пройшов. Результату те, що вони роблять, ми не бачимо, адже в кожному обміні героїв Азову немає.
Спеціально, щоб взяти участь у заході, з побратимами приїхав до Луцька, говорить ковельчанин Олександр Філон. Каже, служить у штурмовому підрозділі, що перебуває на передовій. Сам зараз у відпустці. Троє азовців, жителів Ковеля, розповідає, перебувають у полоні.
У п'ятнадцятому-шістнадцятому роках я проходив службу в Азові, то багато моїх побратимів зараз знаходяться в полоні, багато побратимів загинуло, але ну, ми продовжуємо їхню справу, і я вважаю, що усі живі повинні боротися за полонених.
У акції взяла участь сотня людей. Працівники сектору превентивної комунікації стежили за порядком, розповіла Суспільному старша інспекторка Луцького райуправління поліції Дарина Макаревич. Порушень громадського порядку не фіксували. Павло Мельничук, Петро Потієвський, Суспільне новини Луцьк.
Патріотичний вишкіл та довійськова підготовка молоді відбулися на одному з полігонів Волині. Участь у навчанні взяли орієнтовно дві сотні студентів, розповів заступник начальника Луцького терцентру комплектування та соцпідтримки Олександр Фурман.
Нічого не підбирати в районі стрільбища, не збирати ні гільзи, ні патрони. Це все заборонено зберігати в себе.
Підлітків розділили на групи по шестеро у кожній та провели інструктаж з техніки безпеки.
Це і розборка-зборка автомата Калашникова, спорядження магазина навчальними набоями, тактична медицина, підготовка до виконання вправ стрільб, безпосереднє виконання вправ стрільб на вогневому рубежі. Вони мотивовані, готують себе до майбутнього і з радістю отримують ці знання, які ми надаємо.
Навчання відбувалося на шести локаціях.
Приєднали магазини, відтягнули затворну раму. Тут три чітко поклала, сім, шість, п'ять.
Одна з тих, хто найкраще влучала у ціль, Марія Гаєцька. Каже, раніше досвіду стрільби не мала.
Це були незвичні емоції, і коли ти тримаєш таку зброю в руках і стріляєш, ну, дуже класно.
Стріляли, то це іменно коли вуха закладало, то це взагалі, ну, круто було, мені сподобалось, хотілося б ще раз.
Для школярів це дуже добре.
Дівчата з великим манікюром справляються?
Швидше хлопців навіть. Я в шоці.
Ми коли приїхали, звичайно, холодно, погода не дуже, але дуже класно попробувати щось нове. Взагалі бомба, мені подобається.
Коли раніше вони сиділи, грали в телефонах, зараз дуже багато молоді спрямована на патріотизм, донатить на армію, допомагає всіляко, плетуть сітки і так далі. І от зараз ми бачимо на навчаннях з польових зборів, молодь якісно і активно приймає участь у стрільбі, старається навчитись утримувати стрілецьку зброю.
Допомагають з проведенням вишколу працівники та вихованці Луцького молодіжного центру.
Наші інструктори, студенти стають на локаціях, де вони можуть себе проявити, допомагають працювати з молоддю.
Студенти технічного фахового коледжу приїхали на польові збори у супроводі викладачів. Одна з них – Наталія Кірпіченко. До Луцька приїхала із тимчасово окупованого Маріуполя.
Я бачу, що діти налаштовані патріотично, з задоволенням слухають, співають гімн, знають про українських героїв, знають, цікавляться політикою.
Вадим Панафідін, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.
Ірина Будко прибирає узбіччя на вулиці Конякіна. Жінка торік переїхала до обласного центру Волині з Костянтинівки, що на Донеччині. Каже, на толоку у Луцьку виходить вдруге.
Нас попросили допомогти городу в уборці території. Ми дали згоду, вийшли на прибирання. Ми в прошлому році теж прибирали, тільки там по Карбишу, а була ну, грязніше, зараз чище. Тому от йдемо з пустим мішком. <laughs> Так що не дуже, не дуже тяжко.
Весняну екотолоку провели на тридцяти дев'яти локаціях Луцької громади. До роботи долучилися п'ятнадцять переселенців, розповів спеціаліст відділу екології Луцької міськради Вадим Дужик. Каже, на цій локації вулиці Конякіна прибирає щороку.
Акція присвячена і називається «Весна надії», надія на перемогу і предпосил до дії. Цього року набагато менше сміття, ніж того року. Того року прибирав дуже багато.
Вадим Дужик каже, перед початком прибирання провели інструктаж щодо дій у разі повітряної тривоги, роздали рукавиці та сміттєві пакети. Цього року закцентувалися на прибережних зонах річок Стир та Сапалаївка, розказує керівниця відділу міської ради Заріна Дацик. Говорить, більше двадцяти людей прибирали береги річки Стир під мостом на вулиці Ковальській.
Це вже як мінімум четвертий рік ми тут прибираємо. Ми завжди її визначаємо в переліку локацій, тому що, ну, на жаль, так сталося, що вона одна з найбільш захаращених. Тому ми ніколи, наприклад, безпосередньо не кличемо сюди діток, тому що тут можна знайти різне сміття, в тому числі, якщо ми говоримо за пляшки, і, на жаль, ми знаходимо і шприци, ми їх окремо сьогодні збирали.
Було ПЕТ, було скло, були також обнаружений маленький такий контейнер, контейнер шприців. Ну, взагалі багато всього. Представляю Міжнародну антинаркотичну асоціацію ем а. Що прийшов своєю командою трошки, ну, більше десяти мішків ми зібрали.
Прибирали нині працівники різних організацій, підприємств, установ, охочі бути корисними лучани і переселенці, які живуть на території громади. Впоралися до обіду, сказав Суспільному заступник начальника відділу екології Луцької міськради Олег Гелета. Загальну кількість учасників та об'єм зібраного сміття, говорить, порахують у понеділок восьмого травня. Анна Глущук, Віталій Гаврилець, Суспільне, Новини, Луцьк.
У Луцьку на вулицях Шевченка і Чернишевського кронували дерева. За словами керівника департаменту житлово-комунального господарства міськради Миколи Осіюка, працівники підрядної організації зрізали гілки зі старих дерев з метою омолодження і ті, які були уражені різними хворобами. Голова громадської організації «Нуль відходів Луцьк» Катерина Демидюк говорить, нині ці дерева виглядають понівеченими.
В чинному законодавстві вказано, що можна зрізати не більше тридцяти відсотків. Ми бачимо, що дерева в принципі лишилися без крони, лише стовбур і якісь більші гілки. Дерево – це коли на ньому є листя, листя, яке допомагає деревам робити фотосинтез і виробляти кисень. Відповідно, цього року ці дерева не виконують своєї функції.
Також на таких деревах не можуть вже гніздитися птахи.
Лучанка Іванна Морем щодня ходить вулицею Чернишевського. З її слів, кронування дерев виконано уздовж усієї вулиці.
Я пам'ятаю їх в різних станах, яка тут вулиця красива весною, яка вона красива восени. Звісно, вони підрізалися, ці дерева, ну, роками, але от така обрізка, як цього року, ну, я на своїй пам'яті такого ще не бачила. На мою думку, просто типу з неуважністю обрізані гілки. Ходила тут, коли ці гілки е, обрізані лежали, це досить величезні гілки.
Володимир Ветроградський – арборист зі столиці. Він професійно займається доглядом за деревами. У Луцьку, каже, йому до вподоби дерева на вулиці Лесі Українки. А ось щодо кронування дерев на вулицях Шевченка і Чернишевського говорить таке.
Обрізка зроблена неправильно. Тобто, насправді, мож, можна було це зробити по-іншому. Скоріш за все, просто виконавці керувалися тим, щоб зробити великий об'єм за малий час. Видалена більша частина якраз гілок останніх порядків, що не можна робити.
Згідно із даних, що опубліковані в електронній системі публічних закупівель «Прозоро», послуги з обрізування гілок дерев на території Луцької міської тергромади вартують майже чотири з половиною мільйони гривень на рік. Замовником є департамент житлово-комунального господарства міськради. Роботи виконувала підрядна організація, розказав директор профільного департаменту Микола Осіюк.
Я вважаю, що ці роботи були проведено правильно і було відповідне рішення комісії. Ми не проводили таку глибоку обрізку. Єдине, там була дійсно серйозна була, ну, це підрізалося. До кожного дерева є індивідуальний підхід. Якесь дерево можна так обрізати, якесь треба дійсно, щоб його навіть зберегти, обрізати глибоко.
Наступне кронування дерев у Луцьку відбудеться восени цього року, сказав Микола Осіюк. З його слів, до цього часу комунальники запозичуватимуть досвід у сусідній області, розроблять методичку по догляду за деревами, а представників громадськості долучать до роботи відповідної спецкомісії. Петро Юровчик, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.
Вишивальниця Людмила Завада розкладає волинську частину міжнародного рушника єднання, яку вишила сама. Каже, візерунок готовий і сьогодні у Волинському краєзнавчому музеї його покажуть відвідувачам.
Дві неділі роботи,
Щоправда, говорить, двом тижням вишивання передувала довга підготовка.
продумування, відбору самого взірця.
Нагадаємо, Суспільне розповідало, що міжнародний вишитий рушник єднання «Цвіт вишиванки» на Волинь передали дев'ятого березня цього року. Сам проєкт започаткували дві тисячі тринадцятого, розповів під час передачі полотна співорганізатор акції з вишивання Євген Філь. З його слів, Волинь стала восьмим регіоном України, де вишивали на полотні довжиною дванадцять з половиною метрів. Рушник мандрував дев'ятьма країнами світу, де свій характерний орнамент вишили представники української діаспори.
Передавала його мені Вишивальниця від кримських татар. Їхня вишивка передувала нашій, правда, вона ще не закінчена, в них там свої особливі обставини.
Волинський візерунок обрали із жіночої святкової сорочки, що зберігається у фондах Волинського краєзнавчого музею, розповідає заступниця директорки з наукової роботи Людмила Мірошниченко-Гусак.
Орнаментована вишивкою. Вишивкою, характерною для першої половини ХХ століття. Походить ця сорочка із села Кукли Маневицького району. Її авторкою була Пелагея Макарчук, звичайна жінка, яка собі створила святковий образ.
Спосіб вишивки теж обрали характерний для Волині, каже вишивальниця Людмила Завада.
Вишивали техніками заволікання і занизування, так само це робила і я. Ці техніки є одними із найбільш архаїчних, от тих прадавніх, які виникли дуже-дуже задовго до того, як до нас прийшов хрестик.
Подивитися на волинський візерунок до музею прийшли майстри народної творчості та учениці фахового коледжу, що здобувають професію кравчинь-вишивальниць. Усі разом вийшли на подвір'я музею, розгорнули рушник, щоб зробити фото.
Вони насправді символізують нашу націю, бо їх можна впізнавати Україну.
Далі, зі слів Людмили Завади, рушник передадуть на Рівненщину. Говорять, що фінал задуму – зображення орнаментів усіх двадцяти чотирьох областей України, Криму та міста Києва, а також двадцять шість українських діаспор світу. Дар'я Тимошкова, Валентин Клімович, Суспільне новини Луцьк.
Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.